Вітанечко незламним найкращим українцям і україночкам, а також моїм найкращим розумішим глядачам і підписникам моє щире вітання, шана і повага. Термінова блискавка: до Віті Орбана завітала найкращий партнер і союзник зі всіх країн Є С і Європи е, Аліса Вайдл, е, представниця німецької ультраправої партії, партії, яка проти е, імміграції, проти сексуальних меншинств. Натомість в дусі даної партії представниця сексуальної меншості Аліса, яка проживає з темношкірою представницею даної же сексуальної меншості в дусі патріотизму в Швейцарії, де вона винаймає іммігрантів, з яких вона платить податки, а також податки з нерухомості в бюджет Швейцарії, отримуючи кошти з бюджету Німеччини. Що ж, велика патріотка, великий противник сексуальних меншинств, великий противник імміграції. Блюзнірство і ліцемірство даної особи зашкалює. Кому дана інформація була цікава, потрібна і необхідна, велике прохання поставити лайк, лайкос, підписатися, також є опис на монобаночку. Дякую вам, мої шановні.